Велика швидкість та слизька дорога – речі несумісні. Цю аксіому вкотре доводить карколомна аварія, що сталася вночі у столиці. Позашляховик Hyundai Tucson злетів з дороги, зробив кульбіт у повітрі та приземлився догори дригом на зеленому схилі. Місце дії – з'їзд з Московського проспекту на вулицю Фрунзе.
Ехала по Московскому проспекту, вот выехала сюда на брусчатку, это съезд на улицу Фрунзе. Каким-то чудом не влетела вот в этот столб бетонный, но тем не менее оказалась там.
Свідки аварії розповіли, що Hyundai їхав дуже швидко. Перед з'їздом на вулицю Фрунзе водій різко пішов на поворот. Мабуть, через слизьку дорогу він не втримав машину на проїжджій частині, і позашляховик полетів у кювет. Інспектори ДАІ повідомили, що до приїзду нашої знімальної групи на місці аварії побувала карета швидкої допомоги. Однак медикам рятувати бодай когось не довелося.
Сотрудники ГАИ нам рассказали, что приехали, увидели вот один автомобиль, а ни водителя, ни пассажиров, если они были. С места они скрылись.
Машина виявилася порожньою. Водій утік з місця пригоди. Імовірно, дуже поспішав, бо навіть ключі від автомобіля забув у салоні. Чи зазнав кермувальник позашляховика травм, наразі невідомо. Інспектори ДАІ з'ясовують, кому належить автівка і, мабуть, невдовзі таки знайдуть утікача. Припускають, що він накивав п'ятами, бо був нетверезий, адже зазвичай саме через це водії залишають місце аварії. Оскільки власника автомобіля на місці не було, його розбитий позашляховик транспортували на штрафмайданчик. Для цього викликали автоевакуатор. Пам'ятайте, якщо раптом у вас зламалася машина або ж ви потрапили у ДТП і не знаєте, як діяти у тій чи іншій ситуації, вам допоможуть оператори гарячої лінії Магнолії ТВ. Вони з'єднають з автоадвокатом або ж викличуть автоевакуатор у будь-який куточок України. Щоб зателефонувати на гарячу лінію, набирайте з мобільного короткий номер 221. А більше відео про карколомні кульбіти позашляховика Hyundai на слизькій дорозі ви можете подивитися на офіційному каналі Магнолії ТВ в Ютубі.